Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.
Добрий день, шановні глядачі, добрий день, вболівальники збірної України. Сьогодні другий поєдинок юнацької команди вікової категорії Ю-16 2010 року народження проти суперників з Італії. Відбуваються ігри у рамках тренувального збору підопічних Володимира Самборського, наймолодшої юнацької збірної України. 2 дні тому зустрічалися ці суперники і переконливу перемогу здобули господарі, італійці з рахунком 6-2, правий фланг. Тоді як ліворуч грає Максим Мисюра, то ось побачити у справі того ж Богдана Бехметюка, Михайла Абрамовича дуже цікаво. Зараз атака збірної Італії, простріл, але читає цю передачу, вже зробив крок заздалегідь футболіст збірної Італії. Утім, щастить українцям. Дзюринець підхоплює цей м'яч вже у штрафному майданчику. Олег Дзюринець завдає удару сам. Схожа подача з тим, яка була хвилиною тому. І тут іде до останнього боротьба, удар! Відігравши повний матч 2 дні тому, сьогодні виходять у старті знову. А ось і відповідь збірної Італії. Достатньо швидка атака, завершується вона ударом. Ну, італійці відповідали, до речі, менш гостро. Однак це не значить, що сьогодні легке життя оборони збірної України. Ось момент у збірної Італії якраз, ну, вибачте, наврочив.
Per l'Italia ha segnato il numero 19, Salvai Pietro.
Завершується все взяттям воріт Ігоря Галдіна на 23-й хвилині. Відкривають рахунок футболісти збірної Італії. Ось тут прикра несподіванка. Виносив м'яч Бегметюк. Зусилля Дзюринця, попри його розчарування, що не вдалося відібрати, не пройшли даремно. Барбоне, помиляється він при передачі, перехоплення. Рибак. Знову він вмикає Дзюринця на фланзі. Цього разу простріл. Гордієв там трохи м'яч відпустив, і все, цього було достатньо італійцям, щоб його забрати. Ну а тут Рибак втрутився у відбір. Зараз Сердюковський на лівому фланзі вже у штрафному. Удар по воротах! І зараз ще одна атака збірної Італії. Чисельна перевага їхня у штрафному майданчику збірної України.
Per l'Italia ha segnato il numero 23, Rossello Edoardo.
І забивають італійці вдруге. Відзначається 23-й номер Едуардо Растелло, одноклубник Салваї. Знову абсолютно нелогічний гол пропускає наша команда.
Підбирання за збірною Італії після цього стандарту. І удар здалеку йде. Галдін. Невеличка пауза у виступах, але подивимось, ось у якій він формі. Чіпляється за м'яч якраз ось Мухін. Бодак на фланзі опинився ситуативно. Дзюринець проривається. Простріл! Є момент у збірної України, як не влучає. Що десь в районі 60-ї хвилини підуть заміни у наших суперників. Подача. Не втримався Олег Дзюринець. На ногах був вже епізод в першому таймі, коли поїхали в нього ноги. Ну а тут не дозволив італійцям провести швидку атаку. А тут Бодак перехоплює. Бодак вже у штрафному майданчику. Бодак завдає удару! У сітку влучає, але із зовнішнього боку. Кутовий в італійцях. Передача під удар! В складі нашої команди є Артур Мартинюк, якого ми вже згадували з гравців атаки. Ну і є також Тимофій Резнік у запасі. Ось удар від півгодини у другому таймі залишив гру ігрових ситуацій, а не під час стандартів. Іде подача. Пресинг знову від збірної України. Без порушення правил там Мартинюк із партнером відбирає. Для того, щоб цей матч завершити на позитивній ноті. Але італійці дуже високо пресингують. У штрафному майданчику удар, наш воротар тягне м'яч, потрібно вибивати. Ні, не вибивають, а навпаки забивають.
Per l'Italia ha segnato il numero 11, Pipito Giuseppe.
Забивають італійці. Забиває 11 Джузеппе Піпіто. Тепер з гри він відзначається. В першому поєдинку він забивав з пенальті двічі, тепер забив із гри. 0-3. Зверніть увагу на ексклюзивний ліцензований мерч українського вболівальника на shop UAF.UA від Української асоціації футболу. І на цьому все. Завершується сьогоднішній поєдинок. 0-3. Збірна України поступається в другому спарингу команді Італії. Зовсім іншою була картинка гри у порівнянні з першим матчем.
La partita finisce con il risultato di 3-0 dell'Italia sull'Ucraina.
І з цим позитивним висновком на майбутнє будемо сподіватися для наших наймолодших хлопців. Я Вадим Тахтерін. Дякую вам за увагу. На все добре.
Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.